Привіт, друзі! Хочу зараз коротко про те, як підготувати дитину до самостійного ходіння до туалету, або як правильно привчити дитину до горщика. Поїхали! Перше. Ми маємо чітко відслідкувати, що дитина вже до цього готова. Як ми це робимо? Ми дивимося, що дитинка усамітнюється, коли щось хоче там зробити. Вона може ховатися за а, штори, вона може йти в іншу кімнату, залазити під стіл або будь-що інше. Вона хоче бути одна, щоб її не бачили. Це значить, що до неї приходить усвідомлення того, що ці речі треба робити наодинці. Далі, якщо дитинка зробила свою справу в підгузок, і він і починає заважати, вона його хоче зняти або дає якісь інші знаки вам, що вона хоче його замінити, це теж говорить про її готовність уже до самостійного ходіння до туалету. А ще один такий важливий момент. Якщо, наприклад, вашій дитинці вже там рік і більше, півтори, та, півтора, так, і нічого цього ви не помічаєте, ви теж маєте приймати якісь міри. Що я маю на увазі? Перше, горщик у вас має бути вдома, ну, як мінімум, з одного року, можна і раніше, щоб він собі стояв в туалеті, нікого не трогав, але щоб дитинка бачила, що ця річ існує. Друге, ми одягаємо такі є багаторазові підгузки. Їх дуже велика різноманітність в інтернеті, я думаю, ви оберете собі кращий. Чим він добрий? Він е, мокне, коли дитинка робить туди свою справу, їй там некомфортно і вона хоче його зняти. Але він не протікає назовні, тому це зручно, е, щоб зберегти свої меблі і так далі. Тому перше, це що ми робимо, купуємо такі підгузки. А, можли, можна, звичайно, і просто трусики. Якщо це літо, ви можете просто купити трусики, одягати їх на прогулянки, одягати їх вдома і просто часто замінювати. І в такому разі, навіть якщо дитинка ще не броситься на туалет, ми починаємо саме з таких маніпуляцій. Ми знімаємо підгузок і замінюємо його на ті речі, які мокнуть і які доставляють дискомфорт, коли вони не такі, як треба.
Далі, коли ми вже все це зробили, дитинку ми починаємо знайомити з горщиком, так? Ми ж маємо показати, куди треба робити свою справу, щоб не в трусики. Ми показуємо горщик. І тут до нас приходить дуже важлива справа. Як обрати горщик? Їх теж велика різноманітність, але моя вам порада. Цей горщик має бути без різних іграшок, без різних відволікаючих факторів. Дитина має його позиціонувати саме з туалетом, не з іграшкою, не з якимсь там забавкою. Це туалет, і він має бути максимально простим. Тому обираємо простий горщик і обираємо для нього місце. Якщо ваш туалет, ваша ванна кімната дозволяє, то найкраще місце для нього – це саме в туалеті. І цей горщик, він не їздить по кімнаті, він не стоїть біля телевізору, він не стоїть на кухні і так далі. У цієї, у цієї речі є своє місце. Якщо е, ви за мною слідкуєте і, в принципі, е, цікавитеся дитячою психологією, то ви знаєте, що дітки в цьому віці, вони дуже люблять порядок. І у кожної речі має бути свій порядок, щоб дитинка добре орієнтувалася, де її він може знайти, коли буде така потреба. Наприклад, чашечка на кухні, тарілочки теж там в якомусь ящичку, так? А горщик де має бути? Ну, звичайно, він має бути в туалеті. Далі, що має бути ще в туалеті? В туалеті має бути, для комфорту ви можете постелити гарний якийсь килимочок, щоб дитинці було зручно там сидіти. Там має бути на рівні дитини кошик з туалетним папіром, можливо, з вологими серветочками, щоб дитинка привчалася до самостійності. Звичайно, вона не буде робити це самостійно одразу. Але вона буде бачити це, вона буде бачити, що ви це використовуєте, коли її обслуговуєте. І таким чином вона буде намагатися в майбутньому робити це сама. Е, далі. Ми зробили зону туалету, ми перейшли на одноразові, на багаторазові підгузки. Що далі? А далі починаємо нашу справу. Саме головне, це ми маємо заспокоїтися і бути впевненими в собі. Бо якщо ми, як дорослі, самі не впевнені, хочемо ми цього чи не хочемо, вийде нас, не вийде, то й дитинка буде відчувати, зчитувати ці реакції, ці емоції від нас. Якщо ми налаштовані серйозно, але спокійно, то дитинка теж це відчуває. Перше, що ми робимо, це знайомимо з горщиком. Показуємо цей горщик, говоримо, що сюди ми будемо пісяти, какати, пока, там, робимо якісь звуки ротиком, щоб показати, що саме ми там збираємося робити. Е, в моєму випадку це мені так пощастило, так як в мене є старші дітки, То моя наймолодша донечка, мені не довелося її знайомити з цим горщиком, бо він у нас вже був, вона вже бачила, як його використовує братик, тому в нас це взагалі пройшло природнім шляхом, вона сама почала на нього сідати і знімати штанці і так далі. А якщо у вас такої змоги немає, як це було в мене з першою дитинкою, то, звичайно, ви показуєте, що ми сюди сідаємо пісять. Звичайно, дитина зачастіше буде вставати, вона не розумітиме, що ви від неї хочете. Можна взяти ляльку, посадити і там сказати, що ляля буде пісять і так далі. І потихеньку ми висаджуємо. Спочатку дитина може не захотіти сидіти, можливо, буде сопротивлятися. Нічого страшного, ми не заставляємо. Ми посадили, спробували, ні, то ні. Але наступного разу, коли дитинка сходить до туалету в штани, ми говоримо, м-м, ти попісяв штанці, тобі мокро. А можна пісять ось сюди, йдемо до туалету, знову знімаємо штанці і висаджуємо. І так робимо постійно, ненасильно, без іграшок, без планшетів, телефонів і так далі. Бо дитина має асоціювати горщик саме з туалетом. Що можемо дати? Ну, це ми можемо дати якусь одну забавку або якусь одну книжечку з собою і максимум п'ять хвилин там сидіти. Не треба там сидіти десять-двадцять хвилин, щоб дитинка думала, що ми тут прийшли просто погратися. Посиділи п'ять хвилин, позвикали, навіть якщо нічого не вийшло, нічого страшного, ми звикаємо і цей процес. І продовжуємо в такому темпі, ми вистроюємо собі такий графік, як в садочках. Чому в садочку легше дітки так привчаються? Бо, по-перше, вони бачать, як роблять інші діти, і вони повторюють. По-друге, там є такий свій графік, який ви можете робити і вдома. Тобто ми завжди ходимо на горщика перед вулицею, після вулиці, перед сном, після сну, перед прийомом їжі і після нього. Ну і ви, спостерігаючи самі за своєю дитиною, як часто вона обмочує свої трусики, так часто ви і висаджуєте. Далі вона буде вже проявляти інтерес, вона вже буде пізніше сама показувати, що хоче зняти, можливо, буде говорити якісь звуки. Але цей процес почнеться, ми не маємо нервувати, заставляти, кричати і так далі. Просто все прийде в своєму темпі. А ще є така е, можливість, так, не горщик, а підставки, спеціальні такі накладки на унітаз. В залежності від того, наскільки високий унітаз, якщо дитинка ще мала, як півтора, там, два рочки, можливо, їй буде там навіть ну, високо і незручно.
Або ж навпаки, вона може не хотіти сідати на горщика, але на таку накладку вона сяде охоче, бо вона бачить, що батьки ходять саме на ту штуку. От. Тому накладки – це теж така річ, яку, на яку можна і треба звернути увагу, але так як і з горщиком, обираємо їх максимально простими, зручними. Зараз навіть є такі кришки до унітазу подвійні, щоб не треба було туди-сюди знімати, одягати, ми просто купуємо одразу таку накладку. І ще дуже-дуже важливий момент. Коли ви починаєте привчати дитину до горщика, то цей час має бути максимально спокійний, без переїздів, без якихось подорожей і без відлучання, можливо, від груді і так далі. Це не має викликати якогось стресу чи дискомфорту. Щоб це було спокійно, ви маєте бути в своєму спокійному, звичайному режимі. І після того, як ви почнете використовувати вже горщика, багаторазові підгузки, ви маєте набратися терпіння і з собою носити таку немаленьку, можливо, сумочку з речами, щоб перевдягнутися, але це того варте. Хочу, щоб ви запам'ятали, що горщик – це не така річ, яка прийде сама собою. Якщо ми не почнемо показувати модель поведінки будь-яку, не тільки з туалетом, то дитина і не зможе її ввібрати в себе. Так говорять, що в школу на гор... з підгузками не піде. Але на своєму горькому такому досвіді можу сказати, що є такі діти, які ходять в підгузку до п'яти років. Я це бачила на своїй практиці, і це дуже шкідливо. Це затримка е, розвитку, дітки такі часто не розмовляють, такі дітки часто відстають від своїх однолітків. Але якщо робити все вчасно, то все це буде природньо, нетравматично і легко. І я вам бажаю, щоб ви набралися терпіння і все у вас вийде легко, природньо і так, як треба. Я дуже вдячна вам за увагу, за те, що ви дослухали це відео до кінця. Можливо, воно вам допоможе. А якщо у вас є свої якісь е, такі лайфхаки, то прошу, поділіться під відео своїм коментарем. Буду вам за це дуже вдячна. Дякую, па-па!